Німеччина передасть Україні танки «Leopard 2». Насамперед йдеться про одну роту – 14 танків. Тренування українських екіпажів мають розпочатися найближчим часом у Німеччині. Окрім навчання, пакет також включатиме логістику, боєприпаси та обслуговування системи. А ще уряд ФРН офіційно дозволив іншим державам реекспорт в Україну своїх танків. Анонімні джерела іноземних ЗМІ повідомляють, що відправити в Україну танки М1 «Abrams» планують і США.
І наступні етапи – це, звичайно, крім посилення сухопутної складової, це авіаційний компонент, буде і авіаційний. Над цим ведеться досить серйозна робота. Тобто я хочу всіх з цим привітати.
Учора ж російські загарбники 52 рази обстріляли територію Херсонщини. Під вогонь російських окупантів потрапили пологовий будинок, школа та поліклініка у самому Херсоні. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав.
На Запорізькому та Херсонському напрямках від танкового та артилерійського вогню постраждали райони понад 40 населених пунктів. Серед них Староукраїнка, Залізничне, Мала Токмачка і Новоандріївка Запорізької області.
Ворог продовжує терор мирного населення Харківщини. Сьогодні зранку окупанти вкотре обстріляли Куп'янськ. Там загорівся приватний будинок та магазин. Попередньо без постраждалих. У Вовчанську Чугуївського району ворожі снаряди впали на територію фізично-оздоровчого комплексу. Пошкоджено ангари. Наші ж військові продовжують вести запеклі бої з окупантами, завдаючи ворогу нових втрат. Авіація сил оборони протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження противника, а також 3 удари по позиціях ворожих зенітно-ракетних комплексів.
У той же час наші захисники знищили Су-25, 3 ударних російських вертольоти Ка-52, 3 БПЛА типу «Орлан», 1 типу «Мерлін» та 1 БПЛА типу «Ланцет».
Бої в Україні навесні будуть зосереджені на Запоріжжі, районі Кремінної та Бахмуті, заявив офіцер британської розвідки Філіп Інгрем. На його думку, наступна фаза війни між Росією та Україною зможе початися лише коли ґрунт стане твердим. А президент України Володимир Зеленський у вчорашньому зверненні заявив, що Росія готується до нової хвилі агресії, а тому Україні потрібна вчасна допомога міжнародних партнерів, аби ініціатива у війні залишалася за нашими силами.
Важливо, щоб американці на всіх рівнях знали і відчували, якою важливою та історично необхідною є наша співпраця України і США.
І офіційно стало відомо, що українські війська відійшли від Соледара. Оточення чи взяття в полон українських військових не було, заявляють в ЗСУ. Бригади закріпилися на заздалегідь підготовлених рубежах оборони.
Росіянам треба в Соледарі сконцентрувати сили та засоби, ресурси для того, щоб реалізовувати ці наступальні дії. А зробити вони цього не можуть, тому що фактично весь Соледар знаходиться під вогневим контролем саме з боку української артилерії.
А військово-морські сили ЗСУ застерігають: Росія знову вивела носії калібрів у Чорне море. На бойовому чергуванні перебувають 11 ворожих кораблів. Тому українців максимально закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.